Ходіть сюди. Чуєте, що вам кажу? Скільки тобі років? 5? А як звати тебе?
Олег.
А що ви з татом робили? Рибку ловили? Чи ще не встигли зловити? Ви ж хотіли ловити, так? Тато як називається?
Іван.
Іван? А прізвище як ваше? Не знаєш? Добре. Ходиш до школи вже? Куди, в садик? Нікуди не ходиш? А чого? А? А ті дядьки в долині що роблять? Тоже рибку ловлять? Ті дядьки теж рибку ловлять? Так? Що ви з рибкою робите?
Їмо.
Їсте, а не продаєте? А є велика риба тут? Ловив тато велику рибу? Яку за велику?
Великий.
Дуже велику? Тобі таку, як ти?
Такий, як я.
Ого. На що тато ловить?
Я не знаю.
На сіточку? А ну ходи сюди. На цю сіточку тато ловить рибу? На цю сіточку? Так. Кажіть, що нічого, ви не знаєте.